Другий етап Божої роботи з порятунку людства – робота періоду благодаті. Хоча людство в періоді закону знало, що таке гріх, як приносити жертви для спокутування гріхів і як поклонятися Богові, через розбещення сатаною люди часто не могли дотримуватись закону. У кінці періоду закона люди грішили все більше і більше, і жертв для спокутування їхніх гріхів вже не вистачало. Не маючи достатньої кількості жертв, люди стикалися з небезпекою бути засудженими і страченими за законом. І вони молилися і благали Бога в розпачі. Якби Божа робота залишилася в періоді закону, всі були б засуджені і страчені за гріхи, і все людство загинуло б. Тому через пророків Бог Єгова повідомив ізраїльтянам, що Месія прийде як жертва за гріх, щоб їх викупити. Пророцтво говорить: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому: Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру». Пізніше Бог виконав свою обіцянку, ставши людиною, як Господь Ісус, щоб виконати роботу спокути людства. Він поклав край періоду закону і започаткував новий період – період благодаті. В періоді благодаті Господь Ісус жив серед людей, проповідуючи: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Він навчав людей визнавати свої гріхи і каятись, любити інших як самих себе, прощати 70 разів по 7 разів, любити Бога всім серцем, душею і розумом, і поклонятися Богові в дусі істині та інше. Це допомогло людям зрозуміти наміри Бога, і їхня віра в Бога отримала ясну мету та напрям, повністю звільнивши їх від ярма законів і приписів. Господь Ісус також здійснив багато знамень і чудес, зцілював хворих, виганяв бісів і прощав людям гріхи. Він був сповнений терпимості і терпіння до людей. Кожен відчував любов і милосердя Бога, бачив, яким добрим і прекрасним він був, і їхні стосунки з Богом ставали все ближчими. Зрештою, Господь Ісус був розп'ятий заради людства, ставши вічною жертвою за гріхи, прощаючи гріхи раз і назавжди.
Відтоді, коли люди визнають свої гріхи Господу і каються, їхні гріхи прощаються, вони більше не засуджуються і не караються законом, і отримують право поставати перед Богом у молитві та насолоджуватися миром, радістю і щедрою благодаттю, яку Він дарує. Робота викуплення Господа Ісуса принесла величезне спасіння, дозволивши людству вижити і розвиватися до сьогодні. А тепер давайте розглянемо одне питання. Чи означає викупна робота Господа Ісуса, що Божа робота спасіння завершена? А. Божа робота спасіння ще не завершена. Люди все ще можуть грішити, і Бог має звершити додаткову роботу, щоб урятувати людство. Б. Божа робота спасіння повністю завершена, і ми можемо безпосередньо увійти в Царство Небесне. Правильна відповідь А. Божа робота спасіння ще не завершена. Люди все ще можуть грішити, і Бог має звершити додаткову роботу, щоб урятувати людство.